Всім привіт! Я знайшла чудовий рецепт, як позбавитися болю в хребті. Ця проблема також мені актуальна, тому буду тестувати і ділюсь з вами.
Для того, щоб щоранку прокидатися повним сил та енергії, варто щодня перед сном вживати суміш із трьох інгредієнтів, що дозволить ефективно і швидко відновити сили, зменшити біль у спині, а особливо хто займається інтенсивним тренуванням. Потрібно всього три інгредієнти – курага, інжир, чорнослив. Всі ці висушені фрукти містять речовини, що сприяють відновленню тканин м'яких міжхребцевих дисків. Ось, власне, я придбала е, такі сухофрукти. Все брала по упаковці, щоб було декілька порцій. Ось таку курагу взяла. Курагу перед цим я замочила добре і гарно вимила. Я підготувала сухофруктів на дві порції. Усе ретельно подрібнила в чашу блендера. Ось у нас чорнослив знизу видно, інжир. Все загрузила в блендер. І ось така виходить подрібнена суміш. Як на мене, то досить смачно виглядає. І все це помістила в ось таку ємність з кришечкою і по чайній ложечці ввечері будемо їсти. При цьому магічний вплив фруктова суміш надає і на чоловічу статеву силу, і на жіноче лібідо. Навіть якщо ви не займаєтесь професійним спортом, рідко відвідуєте тренажерний зал, ця чудодійна суміш сприятливо позначиться на вашому самопочутті. Тому посміхніться і будьте здорові! Дуже дякую моїм слухачам. Па-па!